Демонстрація налаштувань для геокодування на компоненті мапа. Зараз в мене відкритий компонент з налаштуваннями. Для того, щоб включити геокодування, обираємо чекбокс. Бачимо предналаштовані параметри, а також з'явилося поле для пошуку. Виконаємо пошук. Пошук виконано, з'явилися результати. Обираємо те, що нас цікавить. Так, бачимо, що з'явився на карті маркер, а також відбувся зум. Змінимо параметри геокодування. Пошук, placeholder. Змінимо U R L для пошуку координат на інший ресурс. Змінимо зум, зменшимо та збільшимо радіус. Знову виконуємо пошук. Так. Бачимо, що змінився радіус маркера, а також змінився зум.